Я готов.
Вітаємо з класним матчем, класна гра сьогодні виявилась. Що скажете в цілому по цьому поєдинку?
Звичайно, дякую за привітання, але я думаю, ми настроїлися тільки на перемогу і, на жаль, ну, знову ж таки, на жаль, зважаючи на рахунок чотири два, да, коли ми програвали, то дійсно можна сказати, що ми, нам трошки пощастило, да? І у підсумку чотири чотири, мабуть, закономірний результат. Хоча, звичайно, хотілося б перемогу.
Ваша команда сьогодні так дуже потужно увійшла в цю гру, створила там три моменти, забили гол, але потім що трапилося, цей гол, котрий такий несподіваний став перший.
Ну, по-перше, не забили свої моменти, потім, я думаю, що не обов'язкові м'ячі залетіли, і воротар сьогодні, м'яко кажучи, ну, не дуже гарну гру дав. <laughs> Тому, ну, і в цілому в обороні на початку цього матчу ми, ну, досить невпевнено діяли. Але потім завелися, трошки додали емоцій і, напевно, за рахунок цього і звели цей матч до нічиї, але, знову ж таки, хотілося перемогти.
Ці нові футболісти, що прийшли, Марінич, Стрельченко, ось як вважаєте, яка в них перспектива?
Ну, я не буду казати, що у них дуже гарна перспектива, тому що я просто не хочу, щоб потім хлопцям, знаєте, як кажуть, щоб трошки не пощастило чи трошки розслабились. Тому ми в, ній, в них дуже віримо, ми їх підтримуємо, і я думаю, все буде гаразд. Але це тільки буде за рахунок їх бажання, їх відношення до тренувань та ігор.
Втрата Музиченка, ось як вважаєте, це втрата взагалі, чи без нього можна вирішити задачу?
Я думаю, що Влад дуже гарний футболіст, у нього дуже класний потенціал, і ми йому бажаємо тільки розвитку цього потенціалу і вирости в класного футболіста.
Це вам вже сорок років виповнилось, ви гравець національної збірної України з пляжного футболу, основний голкіпер і в футзалі регулярно граєте. Ось як плануєте ще довго продовжити свою кар'єру, які цілі для себе ставите?
Я думаю, загадувати не буду точно. Поки є бажання і натхнення грати, буду грати, і, але головне, щоб приносив пользу нашій команді.
Вам дякую.
Дякую.